В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
П'ятниця, 26 вересня. Йо-хо-хо, це School Fox FM, і з вами я, Віра Дроздовська. П'ятниця нарешті тут, а це значить, що ми гарно попрацювали і готові до вихідних. А зараз цікавинки дня. 26 вересня у світі відзначають Європейський день мов. У Європі їх понад 200. Також сьогодні Всесвітній день моряка-двигуніста. Це люди, які стежать, щоб кораблі рухалися вперед. А ще саме цього дня відзначають Всесвітній день здоров'я. Одразу пригадується, як ми всією школою ходили на пікнік на День здоров'я. І це було так класно, тому треба обов'язково повторювати такі дні, щоб наш настрій та здоров'я були відмінними. Бажаю всім гарних вихідних. Почуємось в понеділок.